Вітаю! Розглянемо функцію, яка допомагає знайти середнє значення. І це функція AVERAGE. Ця функція працює тільки з тими клітинками, які мають числа, і тільки їх бере до уваги. Якщо ми відкриємо майстер функцій, можемо побачити, що функція має один обов'язковий аргумент, це число 1, і наступні необов'язкові, це число 2, 3 і так далі. Чим більше ми будемо заповнювати ці рядки, тим більше у нас буде відкривати цих аргументів. Всього їх може бути 255. Сюди ми можемо вносити посилання на клітинки, наприклад, або посилання на масив, або можемо вписувати просто число. В цьому випадку функція буде з усіх чисел шукати середнє значення. Для прикладу, спробуємо ввести посилання на цей масив. Підтвердимо введення і отримаємо результат помилку. Це сталося із-за того, що в масиві, який ми вказали у функції, є помилка. Якщо ми усунемо помилку в нашому масиві, то функція видасть нам результат. Тепер розглянемо, які клітинки функція брала до уваги. У нас є 6 клітинок з числами, ці 3, четверта, п'ята і шоста. Функція порахувала суму цих 6 клітинок з числами і далі поділила їх на кількість, тобто на 6. А ті клітинки, які пусті або мають в собі текст або якісь символи, вона до уваги не взяла. Але важливо звернути увагу ще на такий момент. Якщо в клітинках у нас будуть такі значення, як час або дата, то ці клітинки функція вже буде враховувати в своїх розрахунках. Числами вона буде вважати такі клітинки. Всі клітинки з числами, з часом та датою, тому що для Excel як дата, так і час – це числа. Тому дуже важливо, щоб в діапазоні, який ви вказуєте для розрахунку середнього значення, були правильно вказані дані. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на наш YouTube канал, для нас дуже важлива ваша підтримка.